Фасадник Михайло готує стіни бібліотеки до фарбування. Працює, каже, другий тиждень. За цей час утеплили стіни.
Базальтова вата ось. Це сотка. Соте утеплення, то плюс скільки? Плюс 5-7 градусів десь так.
Додатково буде зберігати.
Ну, не то, що додатково, воно багато хто думає, що якщо утеплить, і то не треба, ну, всередині нагрівати поміщення. Ні, треба його нагріти, а тільки тоді воно буде зберігати тепло.
У приміщенні ж читального залу встановили нові вікна. Старі дерев'яні не відкривались декілька останніх років, розповідає бібліотекарка Марина Сергєєва.
Кому не скажи, така бібліотека велика, пів гектара землі, стільки вікон і жодне не відкривалось. У нас відкривалось те, яке поміняне на молодшому, а всі ці, вони глухі були.
Як тільки прийшла працювати в бібліотеку, пригадує пані Марина, кепкувала з в'язаного жилету, бо той був постійним атрибутом бібліотекарської справи.
100%. Ясно, ми як прийшли, ми зараз сміялися, цього, да, обов'язково, у мене ще кофта є з длинним руком, тому що насправді зараз нема. От ви зайшли, ви відчули маленьку різницю. А в минулому році ти відкриваєш двері, це прям, ну, аж руки, отак ти за комп'ютером сидиш, тебе отак руки зводить.
Нині бібліотека працює та поки триває ремонт, дітей не обслуговують, говорить її працівниця Олена Бонюк. Раніше, каже, в морози малечі доводилось сидіти тут в куртках.
Діти були в куртках, в верхньому одязі, коли приходили до нас в таку пору року.
Ця бібліотека обслуговує більше 6 тисяч дітей, розповідає завідувачка закладу Світлана Слодзік. Тут діють гуртки, проводять майстер-класи. Та за 37 років, відколи експлуатують цю будівлю, жодного ремонту тут не було, додає завідувачка.
За всі роки, скільки існує це приміщення, ззовні жодного ремонту не було. Вся зливова система вже прийшла давно в негодність. І була така картина, що під час дощів, скажімо, вся вода текла по стінам, в результаті чого в бібліотеці значить, появився грибок і стіни почали цвісти. І звідси і запах, а це і книги, і, розумієте, і діти, коли приходили у приміщення, відчувалося оцей запах грибка.
З початку повномасштабної війни заклади освіти виконують не лише навчальну функцію, пояснює заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Багато закладів ми цього року утеплюємо. Зрозуміло, що більшість закладів, які утеплюються, ми говоримо про освіту, це ті самі пункти незламності, це заклади, які приймали внутрішньо переміщених осіб і які стоять у, скажімо, як можливі пункти прийому внутрішньо переміщених осіб у разі проведення там обов'язкової евакуації. Заходи з термомодернізації, вони стоять на порядку денному вже багато років, але із настанням таких важких зим, скажімо так, для українців, зрозуміло, що такі заходи є в пріоритеті, тому що важливо берегти тепло і важливо його економити.
За словами Анастасії Чубіної, загалом із міського бюджету цьогоріч на термомодернізацію закладів освіти спрямували 120 мільйонів гривень. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.